Привіт усім! Шукаєте холодильник, якому легко знайти місце на будь-якій кухні? Реверсивні дверцята холодильника Samsung зручно відчиняються на дев'яносто градусів, навіть якщо він стоїть біля стіни. Саме тому його можна розмістити, керуючись власним відчуттям комфорту, а не наявністю необхідного простору для відкриття дверей. Це круто, бо легко облаштувати зручний робочий трикутник на кухні. Додаткові переваги для універсального розташування: дверцята пласкої форми та приховані горизонтальні ручки. Холодильник має ширину п'ятдесят дев'ять з половиною сантиметрів, глибину шістдесят і висоту двісті три сантиметри. Тому ідеально виглядає в інтер'єрі кухні та гарно поєднується з іншими робочими поверхнями та технікою. Варіанти кольорів на вибір: сріблястий, чорний та бежевий. Дизайн елегантний і стильний, те, що треба для сучасної кухні. Є й більш базова серія у цьому дизайні, представлена у трьох кольорах – білому, бежевому та сріблястому. Люблю, коли гарно зроблена не тільки фасадна частина, а ще й та, якої не видно. Так от, у цієї моделі покриття Clean Back на задній стінці і виглядає охайно, і очищується простіше. Ба більше, цей захисний короб покриває кабелі та важливі деталі, тож можна не хвилюватися про їх цілісність під час чищення. Зупиніться на мить та підпишіться на канал Comfy. Тут завжди детальні огляди техніки з усіма перевагами та недоліками, щоб ви могли оцінити, підходить вам ця модель чи варто підібрати іншу. Подивимося, що всередині. Завдяки технології SpaceMax холодильник має великий об'єм – триста вісімдесят п'ять літрів. Корисний об'єм холодильної камери двісті сімдесят три літри, морозильної сто дванадцять літрів. Місця вистачить на все, що треба. Технологія високоуретанової ізоляції SpaceMax дозволяє зробити стінки тоншими і при цьому зберегти енергоефективність для підтримки оптимальної температури. Холодильник оснащений системою No Frost, яка забезпечує сталу температуру без льоду на стінках та на продуктах. Система охолодження з вентиляційними отворами рівномірно розподіляє потік холодного повітря. Постійний контроль температури також сприяє ідеальній циркуляції повітря та забезпечує охолодження продуктів. Внутрішня частина холодильної камери організована дуже зручно. Є окремий відділ Optimal Fresh Plus з більш низькою температурою для зберігання м'яса та риби окремо від інших продуктів. Для овочів і фруктів створені ідеальні умови у відділі Humidity Fresh. Вмикайте контроль вологості, просто повернувши ручку регулятора. Овочі та фрукти зберігатимуть оригінальну текстуру та смакові якості впродовж тривалого часу. Зробили покупки? Скористайтеся інтенсивним охолодженням Power Cool та заморожуванням Power Freeze. Система подає холодне повітря у холодильне та морозильне відділення, щоб швидко охолодити продукти та напої. При такій потужній роботі холодильник має клас енергоспоживання А плюс.
Підтримку сталої температури і споживання меншої кількості електроенергії забезпечує цифровий інверторний компресор нового покоління. Він у чотири рази ефективніше та тихіше за попереднє покоління. Samsung надає двадцять років гарантії на цей компресор. Ще зменшити споживання та скоротити рахунки на електроенергію на десять відсотків можна за допомогою Wi-Fi та застосунку Smart Things. Режим Smart Things ей ай Energy оптимізує роботу компресора та циклів розморожування, бо враховує звички користування та температуру навколишнього середовища. Зі Smart Things Food легко планувати покупки. Якщо ви хочете приготувати якусь страву, застосунок підкаже, які продукти вже є в холодильнику і який термін їхньої придатності, та навіть порекомендує цікаві рецепти. Не дивно, що це дуже популярна модель холодильника, про що свідчить велика кількість відгуків. Хоча серед гарних оцінок трапляються і негативні. Подивилася, усе через відключення електроенергії. Відверто, наші умови експлуатації не передбачені виробниками техніки, тому шукаймо ідеї для вирішення побутових негараздів разом. Звуковий сигнал після ввімкнення електроенергії. Що з цим робити? Краще підготувати камери на період відключень. Більш детально в огляді холодильника з нижньою морозильною камерою Samsung. У деяких користувачів після тривалого відключення електроенергії перестає працювати холодильна камера. Представник виробника радить дзвонити на гарячу лінію Samsung. Саме це я і зробила. Одразу порада – просіть, щоб переключили на технічного спеціаліста. Отже, що вдалося з'ясувати? Сучасні функції, інноваційні технології та ще й з такою чудовою підтримкою виробника цей холодильник надійно зберігатиме продукти свіжими. Якщо залишилися питання і хочете отримати відповідь, пишіть у коментарях. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Comfy. Па-па!